29 травня 24 року. Міст Патона через річку Дніпро. Їду на 115-му автобусі. З Березняків на Поділ. Ну, ось так виглядає, бачите? Приємний краєвид, але трошки занедбаний сам міст. А там ні, там красиво. Он якийсь катер їде, бачите? Іть, не наближується. Он катер. А ось наша батьківщина-мати з тризубом. Прапор Кличка. Лавра. Аврал. Аврал — це якщо прочитати в інший бік. Лавра, аврал. Ну, ось таке. Ось такий краєвид Києва. О, наблизилась. Лавра. Прапор. Батьківщина-мати з тризубом. Гарненька, височенька. Велосипедисти проїхали. Ось вона, батьківщина з тризубом. Прапор не має вітру зараз. І ось. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, вон лавра. Лавра, Дніпро. Ой, Дніпро. Не зменшується тепер. Та що ж таке? Зараз. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ну. О, яка дорога. Міст Патона. Прапор і ось вона. Пробочка трохи на набережну. Он він, міст Патона. Он прапор. Величезний. І он батьківщина. Все. Гарного дня всім і мені. Дай Боже.